Вітаю на РБК-Україна. На фронті фіксується просування російських окупантів в районі Борової, Часового Яру та Торецька. А після захоплення Курахового росіяни перемкнули увагу на Покровськ. Росіяни намагаються створити оперативне оточення міста. Одна дорога від Покровська до Дніпропетровської області вже під контролем ворога. Євген ІЄВЛЄВ на зв'язку, військовослужбовець Збройних сил України. Пане Євгене, вітаю вас.
Вітаю, слава Україні.
Героям слава! Загальне питання спершу: яка ситуація загалом на Покровському напрямку зараз? Яким є ризик оперативного оточення міста Покровськ, Мирнограда?
А глобально вже більше півроку ситуація доволі складна, і, на превеликий жаль, ви це можете бачити не тільки з моїх слів, а з відкритих джерел типу DeepState, що, на жаль, маємо негативну динаміку з точки зору просування. Але треба зазначити, що останні 2-3 тижні ці просування не мають такої швидкості, яка, наприклад, була ще 4-5 місяців тому. Відверто, то ворог міг брати там за день по, ми бачили, ви бачили в оновленні DeepState по 2-3 села. На сьогоднішній день бої йдуть, вони продовжують штурми, вони не сіли в глуху оборону, немає ніякої паузи, але просуватися так швидко їм вже не вдається. Скажу вам відверто, що це дається взнаки ще й те, що звернуло командування увагу на проблематику деяку. Не скажу, що вирішено все, але є питання, які вирішуються. Що стосовно Покровська і Мирнограда, я вас трошки поправлю. Траса, яка веде з Покровська на Павлоград і на Дніпро, вона не під контролем ворога, вона під вогневим контролем ворога. Певна ділянка фронту, тобто ворог її не контролює. Туди долітають на певну ділянку ворожі дрони, дотягується ворожа арта, але до самої траси їм по дистанції ще, ну, це не один день і навіть не тиждень, я вам скажу так. Сказати, що картинка, яка складається навколо Покровська, загрожує Покровську там найближчому майбутньому оточенням, також не можна, бо це навіть поки не півкольце. Але глобально можна зрозуміти, що в плани ворога входить все ж добігти до тієї траси, про яку ми з вами розмовляємо, і намагатися хоча б на півкільце біля Покровська організувати. Вдасться, не вдасться, важко спрогнозувати, будемо дивитися. Бо скажу вам відверто, що якість і щільність тих фортифікацій, які нариті вже були, скажімо так, після роботи над помилками, вона набагато краща, якісніша, ніж ті фортифікації, які були на підступах до Покровську з інших боків. Тобто ворог таки залишається в 1,5-2 кілометровій зоні, але ще вам скажу, що за останні 2 тижні чомусь нищити що житлову, що промислову інфраструктуру міста ворог почав набагато щільніше. Тобто, якщо лунали думки там ще місяць тому, що ворог буде намагатися просто взяти в оточення і окупувати це місце з не руйнуючи, скажімо так, його, наскільки це можливо, то скажу вам, що 2 тижні летить просто все, що може. І фаби, і каби, і арта, і мінометка, і дрони цілодобово відпрацьовують по час приватному сектору, по житловій забудові, по адмінбудівлям, все, що трапляється. Всі машини, що трапляються, вони летять, взривають По Мирнограду там також залишається десь кілометрова, півтора кілометрова зона. Вони намагаються все ж дорватися до тієї траси, про яку ще півроку назад кричали Костянтинівка, Мирноград. Вони ще на неї не вийшли, але вони вже зовсім поруч. Ситуація реально складна, на превеликий жаль, динаміка негативна для нас з точки зору просування ворога мається, але говорити про там найближчому майбутньому оточення Покровська чи його окупацію, так само Мирнограда, зарано. Скажу вам, що там достатня кількість козаків, які на сьогоднішній день роблять все можливе і неможливе задля того, щоб ці квадратні метри української дорогоцінної землі втримати і накосити якомога більше ворогів. І скажу вам, що з боку Покровська, там, де Лисівка і Дачинське, там, я не знаю, чи доречно чи ні називати цю бригаду, я, напевно, не буду, але там хлопці ворога не підпускають ні на 10 метрів, напевно, вже місяць, ну, місяць точно. І кожного дня ворог здійснює там штурми, кожного дня їх там лягає від двох десятків і більше. Тобто, можливо, неможливо, козаками робиться. Як до чого воно виведе, прогнозувати дуже важко, бо, на превеликий жаль, не будемо повторювати проблематику в нашому війську і нестачу трохи з піхотою всі знають, і те, що ворог мобілізував всі свої сили на цих напрямках, також відомо. Тому будемо бачити.
Ви сказали, що командування звернуло увагу на деякі речі, і, я так розумію, стало краще з нашого боку. Чи йдеться тут про співвідношення сил, наприклад, сил оборони і ворога? Можливо, стало більше живої сили з української сторони?
Дивіться, так, намагаюся притримуватися такого правила, допоки війна не закінчиться, не будемо давати ворогу інформаційних привідів і розказувати там наші реально глобальні проблеми, але скажу вам, що і співвідношення, і дуже багато інших чинників. Я скажу відверто, це завдяки роботі вашій і ваших колег, тому що дуже багато проблем, на які була звернута увага тільки після того, коли вони вийшли дуже серйозно в публічну площину. Ви знаєте, про кого я не хочу нікого піарити, ви знаєте, хто їх виносить, доносить ці проблеми. Не будемо розбиратися, хто хороший, хто поганий. Будемо, ну, можна сказати, впевнено тільки про те, що певні результати на Покровському напрямку і в цілому на Донбасі це приносить, і я сподіваюся, що буде приносити ще краще.
В оперативно-стратегічному угрупуванні військ Хортиця вчора була заява про те, що термобаричними боєприпасами росіяни знищують низку важливих промислових об'єктів на Покровському напрямку. Ви можете це підтвердити? Ви це бачите, спостерігаєте?
Давайте так, щоб не наливати води, я спілкуюся з хлопцями і сам намагаюся, коли є можливість бути присутнім біля Покровська і в самому Покровську. Це моє рідне місто, там батьківська будівля знаходиться. Я не чув від хлопців з тими, з ким я спілкуюся, про термобаричні припаси, але скажу вам відверто, що ця історія, вона не нова, і ця історія навіть не цього року, і з цим стикалися і на Авдіївці і так далі. Тому я не маю жодного сумніву, що десь ця історія, тим паче там є шахта, якщо ви знаєте, шахта управління Покровська, яка найбагатша шахта України була весь час своєї роботи. Тобто я не маю сумніву, що дійсно ця історія є. Я просто намагаюся вам давати інформацію, до якої я дотичний особисто, розумієте, щоб не розповідати ніяких фейків, там, за які потім відповідати.
Щодо шахт, то село Піщане, підрив стратегічно важливої вугільної шахти. Про це останніми днями йдеться. Нью-Йорк Таймс пише, що Збройні сили заклали вибухівку під ще двома шахтами, які невідомо, чи вибухнули, чи ні. Власне, наскільки це ускладнює дії ворога і чи йдеться про втрату стратегічно важливих об'єктів для нас?
Дивіться, стратегічно важливими об'єктами вони перестають бути з того часу, відколи припиняється їх робота безпосередньо, їх виробнича міцність і так далі. Шахти вимушені були зупинити свою роботу ще 2-3 тижні тому, і я вам трошки поясню, це не різні шахти, це одна і та сама шахта, від якої є, ну, умовно, щоб було зрозуміло глядачам, скажімо так, філії. Тобто це воздухоподаючі стволи, які мають забезпечувати всі тунелі шахти повітрям, щоб могли працювати на відстанях від головного ствола якомога далі. І от в селі Піщаному і селі Котлиному є такі повітряно подаючі стволи, які, на превеликий жаль, вже не працюють зовсім. Я знаю, да, що там на Піщаному був замінований підірваний, тому можна сказати про що. По-перше, це точно принесло там, унесло, я думаю, не один десяток життів ворога. Це перша історія. А друга, якщо повернутися до стратегічної важливості, відтоді, коли вони перестали працювати, на жаль, все. І скажу вам, я сам не шахтар, але я вирос у шахтарському краю, я трохи знаю, що таке шахта. В тому стані, в якому вона вже зараз є на сьогодні, набагато простіше побудувати нову шахту, ніж відновити те, що мається на сьогоднішній день. Тому я розумію, задля чого це зривається. І ще одна така тактична історія. Ви ж розумієте, що на території промислового об'єкту облаштувати позиції для оборони набагато простіше, ніж у приватному секторі, тому що це інша якість ангарів, це інша якість подвальних приміщень і так далі. Тому ці взриви ще й лишають ворога можливості облаштувати собі там оборонні споруди, з яких, повірте, дуже нелегко вибивати. Тому що, от, на прикладі вам Торецька, на прикладі Авдіївки, чому так довго уходить у ворога часу, тому що це не просто місто з багатоповерхівками і приватним сектором. Там доволі багато промислових будівель, які будувалися трохи, скажімо так, міцніше, ніж проста громадянська забудова.
DeepState також повідомляє, що росіяни знищили два залізничних сполучення з Покровська і у Дніпропетровську область. Як впливає це знищення, якщо воно відбулося, на постачання та логістику Збройних сил в цьому районі? Чи стало гірше з логістикою?
Дивіться, гілки ЖД, вони були під контролем ворога, дрони, умовно, долітали і арта ще більше місяця тому. Тому, повірте, там вже ніхто потягами, ніхто нічого не возив.
Глобально воно ускладнює, але сказати, що ворог там, взявши під вогневий контроль це залізничне сполучення, перерізав нам логістику чи артерії повністю, ми там не маємо кудись доступу, це неправда, так казати не можна. Але я ж кажу, воно ускладнило ще відтоді, відколи ворог взяв під вогневий контроль ці залізничні сполучення. Скажу вам відверто, що залізною дорогою останні там ешелони військові в Покровськ вони взагалі не заходили доволі давно, тому що це було небезпечно. Ворожі БПЛА, які літали над Покровськом, бачили ці всі залізничні потяги, які привозили ешелони і так далі. Тобто їх і так не було доволі давно. Питання в тому, що на сьогодні вона не функціонує загалом. Але я ж кажу, сказати, що це перерізало повністю логістику до Покровська, це неправда. На превеликий жаль, це мінус. В будь-якому випадку, маючи залізницю, можна упрощувати логістику, але логістичних артерій достатньо. Не будемо там розповідати, де вони, але є дороги, якими і заїхати, і довести все, що необхідно, можна.
Ви сказали, що інтенсивність просування ворога стала меншою. А чи слід очікувати, можливо, якогось раптового удару через те, що росіяни зараз десь накопичують силу, а ми цього не помічаємо? Чи ми помічаємо, що сила не збільшується і спроможності росіян?
Ні, навпаки, ми помічаємо, що є райони, де вони намагаються накопити зараз собі силу. Тому що, послухайте, навіть попри те, що чисельно вони нас переважають, і попри динаміку, повірте, в них також є проблеми з особовим складом.
Угу.
І вести такий наступ на чотирьох напрямках в одній області одразу – Торецький, Курахівський, Часів'ярівський, Покровський – це не з легких задача. І при їхніх втратах потрібно відновлювати особовий склад, скажімо так, досить швидко, щоб не втрачувати те, що вони умовно там окупували. І на зараз є райони, я не впевнений, що можу вам ефір про це сказати, але є два райони, де ми точно знаємо, що ворог накопичує сили задля того, щоб продовжити наступальну операцію на Покровськ. Тому що те, що сьогодні є навколо Покровська, сказати, що є якийсь там прям серйозний масований штурм ворога на Покровськ, про це сказати не можна. На сьогодні вони намагаються маючимися силами сточувати зуби всім оборонцям, які стоять навколо Покровська. Тобто це невеликі групки, от як я вам кажу, там на Лисівці бригада познищила 15-20 людей, які намагаються прорватися, це обстріли мінометкою, це праця дронами постійно. На превеликий жаль, так, вони тримають в тонусі, якби не скажемо, що вони голову повністю заховали в оборонні споруди, чекають, допоки збереться особовий склад. Але оця затримка, я думаю, і спричинена тим, що вони хочуть зібрати належний кулак для того, щоб наступати на Покровськ.
А що з Торецьком? Там нібито є просування, яких не було, а от тепер вони з'явилися, ворог тисне там на в північно-західній частині міста. І, власне, йдеться про те, що може вийти в тил Костянтинівки і далі вже на Краматорськ рухатися.
Дивіться, це наміри ворога, дійсно воно таке, але говорити про тил Костянтинівки ще доволі зарано. Скажу вам відверто, по Торецьку ситуація не з приємних. На жаль, ворог більшу частину міста контролює. Залишилася ще частина міста, де є наші козаки, там залишилися промислові об'єкти, в тому числі і шахта, яка дозволяла затримувати ворога, наскільки це було можливим. Але мені відомо, вчора я спілкувався з хлопцями, що станом на вчора ворог намагався штурмувати цю шахту. Мені невідомо зараз про результати, чи вдалося їм, чи не вдалося. Тому що не завжди є можливість там поспілкуватися з хлопцями і зв'язатися. Ну, на превеликий жаль, по Торецьку негативна ситуація, але скажу вам ще раз, говорити про тил Костянтинівки на сьогодні зарано. Там від Торецька до Костянтинівки, повірте, ще географічний ландшафт ворогу влаштує випробувань, і лінія оборони наша там стоїть доволі давно, і вона доволі підготовлена якісно.
Джерела РБК-Україна не виключають, що до початку переговорів про завершення війни Сили оборони можуть провести якийсь контрнаступ тактичного чи оперативно-тактичного рівня для покращення свого становища, аби позиції України на переговорах були більш твердими і сильними. Чи варто очікувати наступальних дій Збройних сил України? Є передумови для цього?
Слухайте, я би тут закликав бути тверезими в цьому плані і скажу, ну, не я, не хлопці, які з нами, не є генштабом, ми не маємо до них відношення, але я буду вам розповідати тільки те, до чого ще раз, ми дотичні особисто. Ну, на сьогоднішній день, вибачте, нам би зупинити і втримати те, що на нас скотиться, говорити про якісь контрнаступи. Це більше питання, напевно, до нашого головного командування, якщо вони на це захочуть відповідати.
Ну і останнє питання. Я не знаю, як ви реагуєте на фронті, я маю на увазі, на те, що відбувається тут в тилу, коли авіатехніки звертаються до українців, нібито їх переводять в піхоту, потім Генштаб це спростовує. Тепер йдеться про ребівців, і в повітряних силах створено спеціальну комісію, яка буде вивчати стан справ в цьому питанні. Як ви бачите цю ситуацію на фронті?
Дивіться, у мене є одна сформована особиста позиція. І давайте так, я вам скажу відверто, щоб ви розуміли і транслювали це глядачам. Там ви ж не в один ефір виходите, це я з вами маю можливість там раз на місяць поспілкуватися. А по-перше, хлопці на фронті давно про цю історію не говорять, тому що, знаєте, як у нас є набагато більш пріоритетні задачі, і ти кожного дня думаєш, щоб самому вціліти навіть на відстані там 20 кілометрів від фронту, коли виїжджаєш, умовно, Добропілля чи ще щось, є трохи більші задачі, ніж слухати про те, кого там переводять, піхота, не піхота і так далі. Але якщо вже говорити в контексті політичному про це питання, скажу вам відверто, що в нас немала кількість людей, поданих в СЗЧ, в нас немала кількість людей, які на сьогоднішній день переховуються від призову всередині країни. Призовного віку, що би не казали про зниження мобілізаційного віку і так далі, і так далі. Так от, я думаю, перед тим, якщо дійсно ця ситуація би потенціально підтвердиться і є конкретні приклади переводів там авіаційників в піхоту, у нас ще є де, умовно кажучи, є кого призивати, і тут треба покластися навіть не на ТЦК, там, не на Раду, ні на кого, а на органи, які відповідають за пошук цих людей, які в СЗЧ і які ухиляються від призову. Тому, ну, нам спочатку треба використати, примінити, скажімо так, бо використати недоречне слово, примінити цей ресурс перед тим, як говорити про зниження пенсійного віку або переведення авіаційників чи ребівців в піхоту. Це не є зовсім логічним і раціональним, бо скажу відверто, що якщо хтось думає, що ті самі ребівці стоять там трохи на відтяжки і виконують менш важливу функцію, повірте, воно все одне з одним поєднано так, що якщо баланс десь переважить, посипеться все.
Так, я розумію, але з іншого боку, СЗЧ і ті, які ухиляються, вони не вмотивовані. Це окрема проблема. Командири потім скаржаться на те, що кого ви нам прислали. Виходить, що так теж проблему не вирішити.
І така історія буває відверто теж, але скажу вам, от нещодавно ж було це рішення, про яке, ну, і пацики ті, що в пікселі побратими кричали, я неодноразово розповідав, ми не розуміли, на що було створювати нові бригади, коли можна було доукомплектовувати старі, які стоять на місці. І це стосується мотивації людей. Бо якщо розкласти глибинно, умовно, завтра вас призивають в новий підрозділ, ви навчаєтесь у Франції, привозять в Україну, кажуть, завтра напередок. І вас 30 людей, і ви одне на одного дивитесь і не знаєте, що робити, як себе вести, адреналін і так далі. Ти набагато спокійніше себе відчуватимеш, якщо потрапиш до хлопців, які напередку вже 2 роки, які знають, що робити, коли починає працювати мінометка, які добре розуміють, як проїхати, де зупинитися, як вийти від FPV-шки, як звучить птур, щоб випрыгнути з тачки. Тобто, з точки зору мотивації страху, вже було б набагато простіше доукомплектовувати ці бригади. А якщо глобально про мотивацію, ну давайте відверто. Всі ті, хто хотіли піти на війну самі, вони пішли навіть не в перший рік, а в перші півроку. Тому можна казати, що всі, кого призвали після півроку від початку повномасштабного вторгнення, що вони всі не мотивовані. Але повірте, з них на сьогоднішній день вже також є багато героїв і багато бійців. Ну, на жаль, така ситуація є, але повірте, вона конвертується, переформатовується, відфільтровується і виходять з тих хлопців, які ще вчора казали, що війна не для мене, повірте мені, виходять іноді навіть дуже круті герої.
Пане Євгене, дякую вам. Євген ІЄВЛЄВ, військовослужбовець Збройних сил України, був моїм співрозмовником. Дякую вам, бережіть себе. А глядачів прошу долучатися в коментарях під цим відео, тиснути вподобайку і підписатися, якщо тут вперше.